триста шістдесят вісім мільйонів – цифра вівторка. Це гривні. Стільки за минулий рік заробив президент України Петро Порошенко. Декларація про доходи президента і його родини оприлюднена на сайті голови держави. З них, зокрема, триста сорок п'ять мільйонів становлять дивіденди та проценти, понад одинадцять мільйонів – прибуток від відчуження цінних паперів та корпоративних прав. Близько мільйона гривень президент отримав від продажу майна. Також минулого року Петро Порошенко сплатив майже вісімнадцять мільйонів гривень податків. Загальна сума витрат на благодійні програми перевищила сто двадцять три мільйони гривень. За звітний рік, згідно декларації, Петро Порошенко не купляв нерухомість чи транспортні засоби. Сума коштів на рахунках у банках та інших фінансових установах на кінець дві тисячі чотирнадцятого року склала майже чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят два мільйони гривень. До слова, у дві тисячі дванадцятому році тодішній президент Янукович оприлюднив декларацію із прибутком лише у сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень.